Бог посилає тебе зневажити, Бог посилає, щоб на тебе накричали, а ти не хочеш, не можеш, ти навіть не передбачуєш в своєму житті такий варіант, щоб на тебе кричали, щоб тебе унижали. Ти кажеш, це не для мене, я нікому не потерплю і не дозволю так робити з собою. Тими самими словами ти кажеш, я не дозволю тобі, Христос, твій хрест, щоб ти клав на мої плечі, щоб його ніс. Таким чином людина, не розуміючи, відрікається від Господа Ісуса Христа. Людина хрест скинула з себе, потім приходить в зібрання і каже, я вірю в тебе, Господь Ісус, я буду сьогодні співати для тебе. Співати легше, як нести його хрест. Господь чекає, щоб ми його хрест взяли на плечі, а тоді ми вже будемо і співати, і проповідувати, і молитися. Його хреста знімати не можна. Колись був один чоловік, пророк язичний, і Бог говорив, що за гріхи народу мого, і показує пророк Єремія, каже, візьми собі таке на шию тягар такі, кайдани, нав'яжи їх дерев'яні, і скажи, ось така буде доля у мого народа. А цей лживий пророк взяв це, поламав дерев'яні ті кайдани, і було слово Господнє. Так говорить Господь. Ти зняв дерев'яні кайдани, я накладу на тебе залізні, в рази тяжчі. Ти не хочеш нести сьогодні те, що Бог на тебе накладає. Бог має силу добавити тягара тим, хто не хоче приймати Його святу волю. Тому що воля Христа, вона є дуже складна. І Біблія каже, що воля Христа є складна і для людини виконання тієї волі на практиці деколи буває неможливо. Тому людина нуждається в Ісусі Христі не тільки в тому, щоб Він простив її гріхи, щоб Він дав силу нести хрест Христів, тому що він дуже тяжкий. Но Біблія каже, що Бог не дає ні одній людині хрест за тяжкий. Кожному вимірюється хрест по його силі. Скільки сильна людина, такий тяжкий хрест. Скільки немічна людина, маленький хрест. Бог каже, що так не буває, що він перепутав і комусь дав за тяжкий хрест. Так не буває. Кожний несе свого хреста. І ми маємо розуміти волю Господню, що тільки людина, яка пройде цією дорогою тісноти, вона може вийти на обширне місце, вона може мати право на вічне життя. Правда, Бог каже, не завжди тіснота. Апостол Павло – це чітка ілюстрація. Христос – чітка ілюстрація. Весь Єрусалим пальмове віття стелить перед ним, а через деякий час його розпинають. Павло приходить в одне місто, кажуть, боги в людській подобі між нами принесли биків, будуть різати жертву, вінки будуть їм давати. А через деякий час їх побили камінням і викинули за місто. Така дорога у святих. Сьогодні весь світ тебе хвалить, завтра тебе весь світ буде безчестити. Така дорога святої людини.